Доброго дня всім. Неділя. Забула телефон. Саньку послала за телефоном. Ну що, я зараз вам розповім, куди я їду. Давай, Санька, я недовго туди і обратно. Зайду в магазин, там мені треба крем купити. У мене закінчився крем для обличчя, та й для рук потрібно е, купити. У нас сьогодні така погода нормальна. Ну, я вам все розкажу, добре? Що це в мене тут вилізло? Їдемо. Ну що, сьогодні неділя, ви знаєте, що в неділю Дмитро йде відмічатися. І зараз в городі мешкає. І ви знаєте, він то й не просив мене. Каже, ти будеш у городі чи ні? Так, знаєш, задалеко. Кажу, да, я буду в городі. Ти що ж, хочеш, щоб я тебе відвезла? Ну, мені, чесно говоря, не треба було в город. А він каже, да, ну да, якщо да. Кажу, хорошо, хорошо. Так я взяла трошки консервації і Сашу, Саша в підвал поліз. Ви знаєте, що я дуже рідко лажу в підвал. Я тут нічого не бачу. Кажу, Саша, ну ти все время кажеш, що підвал у нас забитий. У нас забитий підвал, нема де ставити. Я тут нічого не бачу. Йоханий баба, кажу, вилазь. Я сама тоді полізу, зараз приїду та полізу, подивлюся. Дімка як був, кажу, доставай все те, що ти готов. Нічого вже нема. Поліз Діма той раз. Кавуни знайшов, я не знаю, їм вже, мабуть, скільки, скільки я живу оце тут в домі п'ятнадцять років, оце, мабуть, і тим кавунам. Ну це, ну це вообще, я люблю свого чоловіка, ну він у мене такий, ну йолки-палки, оце торкнеш, зробить. Ну я та нічого не бачу, нічого. Холодина, він в тому гаражі. Кажу, тобі що зараз, оце необхідно цю, цю машину робити? Ну трошки потепліє потім. Сьогодні на вулиці трошки попустило, грязюка, я буду мити машину. Зачем, якщо така грязь, ви розумієте? Так що оце це ремішок стукає. І дощ починається. Да, самостійність потрібна. Ну, я думаю, господі, та буде тратити, в нього ж грошей тих нема, де ж він буде ті гроші тратити на проїзд, а на то все. Хай краще пачку сигарет за ці гроші. А я поїду, у мене не гроші, розумієте? Ну нічого, я сама, він мене не просив. А потім подивилася, в мене вже для рук крема немає, зовсім закінчився. У мене ж така суха шкіра, що це просто, це треба якісь ліки пити, звичайно, але... Ви знаєте, коли до дзеркала підходиш, там, наприклад, сьогодні в мене, бачите, більш спокійна помадочка така. Е, під, бо сказали, що в мене вона неправильно, грязно все. Ну так, червоне, як і нігті, коли красиш, там треба ідеально. Без окулярів там косо криво. А сьогодні оділа окуляри, подивилась, думаю, боже, боже, Аллочка, де твої сімнадцять лет, а?
Що б ти не робив, а вже немає того наливного яблучка, а є трошки вже приближаючися курюку або до сушки яблучка сушені, знаєте які? Так, вони дуже корисні, але вони не дуже мають гарний вигляд. Так і я дуже корисна, але вже, як кажуть, старість не радість, але нічого. Нічого, отут перше починає зжиматися, отут, якщо худнеш. Ну, краще в мене хай тут висить, але я схудну, тому що для ног краще. Ось дивіться, це на сьогодні неділя, у вівторок, да? Чи в понеділок? У вівторок буде тиждень, як я на, на правильному харчуванні. Мене не пече. Придурок, гля, глянь на удії, глянь, чокнуте, блін, чокнуте. Отакі ото в кюветах отам і лежать. І за них можемо і ми лежать. Е, то в мене і жоги нема, я не знаю, що таке печія. Я Сашу якось питаю своїй доні. Кажу, Сашуня, оце чоловік учора за кермом їздив. Сідушка о, ета, піднята аж отак, зеркало отак. Я не можу. Я сідаю, зразу опускаю. Кажу, донь, тебе изжога є? А вона каже, нема. Я не їм той їди, що від якої изжога. Так що, блін, зараз стану, мене роздражає оце, що ремішок отам висить, і отак б'ється, ну, ну він там закрутився трішки. Тож я виходила, винить некого, то я виходила і ото так кинула. О, дальнобійники їдуть. Так що питаюся мінятися, питаюся мінятися, але все одно це в мене, що, знаєш, на помощь, на допомогу прийти. І трусики, і маєчку, і все новеньке надо, ну, в смысле, свіженьке, тому що, а вдруг там нема. Що він? Ну це ж він ходить, ні. Дуже важко в цьому перероблятися. Я себе прямо заставляю, знаєте, я прямо отак от на горло собі стаю ногою, але ну що ж. Ну, станок то він купить, це не страшно. І оце я ж кажу, що це крест до кінця моїх днів. Так а що, мої, мої батьки теж переживали. Так вони допомагали матеріально, в них не було що. Вони будували, нічого не крадучи, нічого, вони будували хату на той час. А все одно ж хочеться мамі ось фізично, кажу, мам, да ляж. Ні, їй же хочеться мені допомогти, щоб я цю працю не робила. Так що в нашій сім'ї воно все йде отак. Я, чесно кажучи, я заздрю тим людям, які змогли отак, знаєш, в двадцять років сказати, все, до свидання на свої хліба. Я заздрю, чесно, я заздрю. Молодці. Але знаєте, як кажуть, пізно пити боржомі, коли вже почки відмовили. Так оце і в мене. Яка погода? Фу, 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 погода погана. Так, ладно, не будемо нить, щас звожу і заодно куплю те, що мені потрібно. Їсти у нас є.
Уха ще є, котлети такі, взагалі смач, смачне. Сьогодні на обід, мабуть, картопельки зварю. І ото так, знаєте, як ото Віталька Барилко робив. Е, трошки придавить і в духовочку. Ну, це не для мене, це для них. І цугундайчик із щуки. Дуже смачно, вони будуть їсти. А я, а я що? У мене є? У мене є овочі, у мене є йогурт, у мене є курка, у мене є, е, що в мене там ще є? Помідори, перець болгарський свій. У мене є що їсти. Я вчора робила вертуни з капусти, дуже смачно, дуже, але вони жирнуваті. Я шматочок з'їла, дуже смачно. І особливо мені сподобалося із курагою, і з сиром. Ви ще не бачили цих відео? М-м, обов'язково будуть на каналі подивитися. Бачите, я з вами побубузюкала, побузюкала і вже приїхала сюди, в город. І мені деякі задають питання: Алла, ви що, в селі живете, шукаєте, часто поїхали в город. Ну, у нас, ви знаєте, у нас так чомусь завелося, повелося, що ми живемо в Кременчуці, але на околиці. І цей пішов продавець магазина рибацького. І коли ми їдемо в город, скуплятися, все, у нас є там магазини, є аптека, є почта, все є. Але в город ми, ну, ми їдемо в город. Тому я таки кажу, що ми їдемо в город. А то деякі думають, що це город той. Від нас, від нашого дому до вокзалу три кілометри. Ну, от і вважайте, далеко це чи недалеко. По київським міркам це ми в центрі прямо живемо. Так, я сказала, що буду чекати його. Бачите, кажу, на бивший Щорса буду тебе ждать. А як вона зараз називається? Треба виписати вулиці, щоб знати. І довго ще ми будемо казати, як бивше. Отак слово бивше зараз додаємо, додаємо. І бивше. Пролетарська бивша, бивша Первомайська. Ну, Первомайська – це нашого Максима Калгана вулиця називається зараз, тому я запам'ятала дуже гарно. І наш Давид Костров Мічуріна, бивше, теж знаю, тому що це наші, це наші занасипські, це наші герої, тому Костров взагалі навчався з Сашою, з малою. Так, ладно, вже я й доїжджаю. Приїхала раніше времени, наверное, стою, жду. Позвонила, каже, я вже йду. Ну, давай.
А де йде, Бог його знає. Ну тут далеченько, звісно, від того місця, де мешкає. Ну ладно, я назад вже завезу туди, а зараз кажу, давай сюди. Пройдися, бо мені туди петлять. Так що чекаю. Чекаю, ось повертаю голову, дивіться. Алкомах відкрився. Видно вам? І зал такий великий, такі високі вікна. Ні одної людини там немає, ні одної. Професіональна історія, видиш, написано? Свободи. Зараз це Свободи у нас проспект. І ось відкрилися львівські круасани. Бачите? Бачите, Дімка стоїть, закрита поліція. Охереть може. Небывалый случай. Интересно. А Дімка каже, мам, ти диви, подстриглася, прическа в тебе така красива. Кажу, це цвет, який я ненавиджу. Кажу, ні, тебе хорошо. О, вже біжить. Вредний щось такий. Що, все? А я, знаєш, хотіла піти за тобою спросити, а можна в туалет сходити, <laughs> міліція?
Такой, блядь, блядь, хумар.
Це матюкаюся.
Шо? Ой, извиняюсь. Шо там этот Никитенко занимается херней? Я ему объясняю, говорю, послушай, я говорю, знаешь что, я говорю, я, я говорю, договорился с человеком, что я буду отмечаться в воскресенье, потому что, говорю, я работал.
Да.
Я говорю, тебе, говорю, какая разница, когда я, ну, ты, говорю, находишься на работе, говорю, какая тебе разница?
Не говори, и...
Я говорю, еще вообще, говорю, закрыты двери. Я говорю, ну, прикинь.
Ну да. І любая робота, ось Дімка.
Привет.
І любая робота, вибач, ніхто не буде, за- присунься, ніхто не буде тебе в неділю, тобто в понеділок відпускати. Це, це бред.
Ну да.
А вони прямо переробилися нещасні. Я виріжу мат.
Говорит, ну напиши, говорит, на листочке.
А нема опять журнала?
Не.
А, ти опять зараз знімеш, да? Так що ж.
Да не, я не буду снимать, вот я.
А, у мене є відео, не, не переживай, у мене є відео. Що ти, що ти стояв на порозі.
Да.
Короче, я кажу, що треба тебе узнати, де у нас є така служба, що як вони працюють з цими людьми, які звільнилися. А то ще й слышиш, возмущається, що в двері постукали. Мабуть, спав, чи що він там, чи в телефоні сидів.
Я спал, наверное.
Навірно, спав. Це перший раз, що була закрита дверь.
Не, не первый раз.
Не перший, да?
Не.
А, то я, мабуть, стояла туди е, задком, то не бачила. Та кажу, перший. Не перший, бачите? Не перший, так що. А, молодий чи старий?
Такое выражение лица. Я говорю, послушай, говорю, молодой. Я говорю, ты на работе, говорю, находишься.
А.
Я говорю, что вообще дверь закрыта? Я говорю, так если бы, говорю, тут человека сейчас убивал там кто-то. Ну, короче, ладно.
Це ж він тут сидить під лестницею, да?
Нет, а сидят они там в дежурке все.
А, дежурка там є.
Что мне там под лестницей то сидит?
А, там дежурка ще. Ну, я просто знаю, що там під лестницею сиділа.
Да. Да там под лестницей сидит девочка.
А.
Не под лестницей, а тут возле, ну, возле лестницы, да.
Короче, бояться.
А работники страшные.
Бояться самі, ви розумієте?
Це точно. Махають, що
Автоматы.
проїжджай, а там ст- знак висить «Стоп-контроль».
Стоп-контроль.
Я все время останавливаюся, він махає: проїжджай, проїжджай. Проїжджай, проїжджай. Бачите, як швидко. Дві минути і все. А то пандячиться. Ну що, поніс сумку. Воно ж тяжела консервація. Зараз почекаю, бо ну, неудобний трошки тут район. Е, Магазин то продуктовий є, і аптека, все є. А те, що там он стосується, е, ну, коротше, Єва магазин не тут. То зараз трішки підвезу його та й поїду далі по своїм ділам. А він залишиться. Завтра забула я документи взяти. Ну, шерепа, ну були в машині. Ну нащо ти їх виклала? Нащо? Завтра він хоче поїхати на біржу, по-перше ж, і на ету. З Лукаса прийшло, ну в Лукасі ж не знають. Він каже, я буду проситися сильно. В Лукасі не знають, що він засуджений. Але ми п- туди подавали заявку, і вони написали: приходьте на співбесіду. Кажу, Діма, я завтра утром тоді привезу. Я завезу. Мені це не варто, якщо це стосується роботи, мені це нічого не варто. За що як квартира, будь ласка, я не буду на це відповідати, тому що кому потрібно, той знає, а все інше я не хочу навіть просто свої, як кажуть, нерви втрачати. Все це те, що я роблю так. Хто по-іншому, це особиста справа кожного. Хто вважає, що алкоголік, наркоман, тунеядець, пожалуйста, е, вважайте, як хочете. А я вважаю так. Так що. І, напевно, до гроба не ісправлюся, така й буду. Що по первому щелчку мама біжить. Боже, яка мама красива. Такий дощ паріще.
Хто хотів мене.
Зайшла в маркетоп, заїхала, там купила таке то чай собі, то це. І взяла ось збір на дрони З С У, волонтер. Е, е, Деякі мене запитують, ось Жуков Сашко, номер карти, ось ви бачите, будь ласка. Ось сканувати можна. Це людина, яка дійсно чесніше не буває.